Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях маг Веліар. Веліаре, вітаю тебе.
Вітаю, Любов, радий бачити. Вітаю з прийдешнім святом Вальпургієвої ночі, Белтайну. Знаю, що ти в буші, в місці сили, тож думаю, що у тебе дуже потужні енергії зараз.
Так. Так, саме зараз збираємося йти на Лисогору, але перед цим я хочу поговорити з тобою про дуже важливі питання. І перше питання – напад на Стерненка. Це дійсно правда чи це брехня? Що насправді відбулося? Русня вирішила вбити в річницю спалення будинку профсоюзів в Одесі Стерненка? Це був напад взагалі фанатички, чи це замовне вбивство?
Дивись, чітко по картах бачу, що це замовлення ворога. Це чисто російська спеціальна операція. І я бачу так, що відповідно було на нього здійснено замах, його повинні були вбити, але ось корона, захист.
Угу.
Це наші служби, і вони, відповідно, його захистили.
Угу.
Але я справді бачу загрозу для багатьох патріотів України. Справді, Росія має певні списки, вона хоче цим людям помститись за нашу боротьбу проти Росії, за нашу непохитну позицію. І я пам'ятаю ті часи, коли Сергія Стерненка до війни, до повномасштабного вторгнення, вважали крінжовою людиною, вважали його дивною людиною, вважали його навіть патріоти України, думали, що це провокатор.
Угу.
Вони всі про нього писали, він, мабуть, на Росію працює, писали, що він там занадто радикальний і так далі. І пам'ятаю, як була травля на нього, пам'ятаю, як його навіть були певні справи кримінальні. Але війна розставила всі крапки над «і» і показала, що такі люди, як Сергій Стерненко, такі люди, як Маг Веліар, це не крінжові особистості, це ті, хто бореться за Україну. Це ті люди, хто донатять, хто збирають кошти для військових, хто бореться з Росією на всіх фронтах, на інформаційному, Те, що він не на фронті, це нічого не позначає в порівнянні з тим, що він як активіст справді не дає можливість у нас ані п'ятій колоні Кремля вилізти з своїх надр, ані вилізти зі своїх надр корупціонерам і так далі. І хочу сказати, що ані Сергій Стерненко, ані я, ані інші патріоти, попри погрози ФСБ РФ, ми не припинимо нашу діяльність. Ми будемо продовжувати нищити ворога, як тільки ми це можемо робити. Ми будемо боротись проти Російської Федерації, ми ніколи не приймемо позиції РФ, і ми завжди будемо за Україну. І я ще на інтерв'ю з тобою багато разів казав, коли було вбивство патріота, активіста в Одесі також серед білого дня у відкриту. Я казав, що це прошуки Росії, і я казав, що мені надходять погрози на вбивство. Тобто я теж є в таких списках. І хочу сказати, що ставте мене в будь-які списки. Я за Україну борюся, боровся і буду боротись. І я знаю, що за мною такі сили стоять, які знищать ФСБ, знищать Росію і не дадуть їй ніколи воскреснути і відновитись. І я завжди знаю, Росію все одно чекає провал.
Веліаре, ця людина, яку затримали, ця жінка, це тільки верхівка айсберга. Чи затримують організаторів і організатори, вони в Україні чи за кордоном?
Давай подивимось, хто організатори, чи затримають їх. Взагалі, як це все відбувалось. Зараз подивимося деталі. Я бачу, що організатори цього, вони знаходяться в Москві, в Кремлі. І, відповідно, вони стоять здалеку, але вони дають гроші. Тому ця жінка, вона листувалася з їхніми співробітниками, а гроші їй передав якийсь чоловік, який дуже любить пити, якому десь років 45, і він їздить на джипі. Це бізнесмен український. Через нього прийшли ці кошти. І це та людина, яка живе в Україні, займається наче бізнесом, але сам є бандитом. Тобто він займався бандитизмом в 90-х. І ця ж людина є гаманцем ФСБ, який видає кошти. І я хочу сказати, що отакі люди, вони сядуть.
Затримують цю паскуду?
Вони сядуть, по ним випадає, що вони сядуть.
Угу.
Вода, вони сядуть і дуже надовго. І хочу сказати, що ми таких знайдемо, а я всім, хто бореться проти патріотів України, насилаю прокляття прямо зараз, у Вальпургієву ніч, щоб ви захолонилися своєю кров'ю і кров'ю своїх дітей. Росіяни прокляті. Падалі.
Веліаре, чи є загроза життю ще інших патріотів в найближчий час?
Зараз подивимось. Мені, до речі, особливо так тижня три назад були погрози, тому я і взагалі виключив можливість будь-якої офлайн-консультації, зустрічі з людьми, тому що справді вони зараз взялися. А чому вони взялися? Тому що вони програють на фронті, тому що вони не можуть взяти Дніпропетровщину, тому вони так і діють. Угу. Так, в них є башня, план башня, план руйнації, вбивства певних активістів для того, щоб також розломити ті структури, які вони очолили, ті служби, які вони обіймають. Того ж Сергія Стерненка основна мета випадає знищити благодійний фонд і його ініціативи на допомогу армії. І я бачу так, що вони будуть планувати, але отримують дуже жорстку відсіч від СБУ. Я бачу, що СБУ, по-перше, це все зафільмує, по-друге, будуть підставні ситуації. Тобто, і я бачу, що буде зроблено так, що максимально зараз агентів ФСБ заарештують, і я бачу, що вони будуть сидіти за ґратами. Я би бажав, щоб їх вбили, ну, але, на жаль, у нас, розумієте, у нас ну, правова держава, на жаль, в цьому питанні. Але я вважаю, що якщо ви знаєте, що якась людина працює на РФ, чи от якась вона не патріотична, то дайте їй раду, будь ласка, дайте їй раду. Такі люди не повинні в Україні мати жодного права.
Веліаре, давай тепер поговоримо про те, що взагалі зараз відбувається в Україні в цей самий час. Крім того, що в нас є загроза життю патріотів і московити намагаються всіляко дошкулити нашим борцям за незалежність. Трамп схвалив перший експорт зброї України на 50 мільйонів і частково зняв затримку військової допомоги. Про це повідомили сьогодні Київпост. Чи дійсно відновиться постачання, нормальне постачання зброї в Україну?
Справді, знаєш, я це зранку побачив, мене так це обрадувало, але я розумію, що це все діють мої прокляття і мороки на нього. Що це не його воля, що це просто його, розумієш, сили змушують. Так, туз мечів, його змушують це робити, його змушують диявол перегорнути, його темні сили змушують допомагати Україні. Я бачу так, що, відповідно, військова допомога буде Україні надходити в великих обсягах, почне, ну, поступово розкачається, так, як я і казав на початках президентства Трампа. Але йде карта, що це допомога із-за підписання оцього договору ресурсного, тобто по надрах.
Угу. Про копалини.
Так, і відповідно вони тепер протягом 10 років постійно будуть надавати військову допомогу Україні, і вони будуть змушені боротись проти Ерефії, а незабаром і конфлікт буде вже між Путіним і Трампом. Там вже трошки залишилось, тому давайте посмажемо попкорна. Можете почитати в гуглі, як можна його смажити вдома. І приготуємось, будемо з вами ржать і дивитись на те, як справді путінська система і карточний домик рухне, коли Трамп перестане з ним сюсюкатись.
Тобто нам очікувати зміни політичної орієнтації Трампа в найближчому часі.
Так, у нього буде ця зміна, але вона буде йти поступово, не одразу. Я думаю, що зміна його позиції займе 2-3 місяці.
Угу.
Повна зміна позиції.
Попереду перемовини, чи протисне Україна свої умови на перемовинах?
Так, я бачу, що попри тиск на нас, ми будемо тиснути теж, і ми наші умови збережемо. Ми збережемо їх. І, відповідно, бачу, що перемир'я буде, але це не повний мир, той, що хотілося б. Все одно будуть певні порушення цього перемир'я. І, на жаль, буде, скоріше за все, якась форма військового стану.
Угу. Скажи, будь ласка, деякі майстри
Скоріше за все, без комендантської, тобто комендантську знімуть годину.
говорять про те, що в нас можливий наступ зі сторони Білорусі цього літа. Чи бачиш ти такий розвиток подій? Чи є така варіація?
Ні, я бачу, що цього літа вони не пойдуть. Але вони це справді планують на наступні роки. Але цього літа не буде наступу з Білорусі.
Чи можливо цього літа введення миротворців в Україну? Якщо так, з чим це буде пов'язано?
У мене по картах іде, що так, якийсь миротворчий контингент все одно буде введений, застосований. Просто це, скоріше за все, буде вже після настання перемир'я.
Ого. Яка буде їхня функція в цього миротворчого контингенту? Щоб що? Ну, прийшли вони в кінці війни. І що?
Бачу захист, бачу, що вони будуть стояти в наших містах, в наших областях, ключових опорних пунктах, вони будуть захищати нас і забезпечувати те, щоб на нас не напав ворог.
Скажи, будь ласка, вже опублікували текст договору про копалини. Перший варіант. Наскільки можна йому довіряти? Чи ти читав цей документ? Це от свіжа новина, пару годин назад, вона облетіла всі соцмережі. Наскільки цей документ, що ми побачили, відповідає дійсності?
Бачу, що це справжній документ, справжнє його положення, і вони є вигідними для України.
Це повна частина чи коротка? Є щось, що нам не показали?
Я бачу, що є якась більш розшифрована частина ще додаткова, але там не криється якихось пасток.
Скажи мені, от цей договір, він дійсно буде виконуватися?
Бачу, що так. Договір, який буде виконуватись.
Наскільки цей договір буде вдалим для України цього року? Чи зможе це допомогти нам уникнути післявоєнної економічної кризи?
Ні, сюди не буде залучено інші країни. Цей договір буде тільки між США та Україною і буде вигідним.
Угу. Тепер давай подивимося з тобою, що взагалі нас чекає в травні. 1 травня нарешті настало. До Трійці, чи чекати нам на мир?
А коли вона?
Я, чесно кажучи, я не знаю Трійця, коли цього року. От нещодавно був Великодень. Протягом 30 днів чи чекати нам миру?
8 червня нам кажуть.
8 червня? Давайте запам'ятаємо цю дату.
Трійця, так.
Це хто тобі говорить?
Ні, до цього часу миру не буде.
Угу. Скажи, будь ласка, травень місяць, він буде агресивним на військові події, чи є загроза окупації території України?
Я бачу по картах, що ворог справді наступатиме, але він буде отримувати дуже потужну відсіч. І я бачу те, що він буде отримувати поразку, і він не зможе особливо просунутись в Дніпропетровщину чи ще десь. Я не бачу втрати жодного крупного великого міста чи якоїсь дуже сильної опорної точки. І бачу, що в принципі буде у нас все захищено, але ворог буде інтенсивно вести бойові дії, інтенсивно наступати. І в травні будуть такі ж трагедії по обстрілах, які були в квітні, на жаль. Ба більше, після 9 травня, десь 12, 13, 14, варто очікувати дуже жорсткого удару по Києву знову. І знову з жертвами, на жаль. Як це було по Святошину, по ще деяких місцях. Також я, до речі, хотів сказати, що вчора на Вальпургієву ніч проводив дуже сильний ритуал, додатково дозарядив четвергову сіль. Вона тепер ще несе фарт, удачу і відкриває шляхи, тому можете брати її. І також я зарядив дуже сильні потужні свічки з розою, сандалом, ладаном, зелені на удачу, успіх, відкриття шляхів в цьому році. Це відьмина свіча дуже потужна, також така ж свіча є чорна, але вона більше дає захист. По вартості 888 гривень. Одна свічка, якщо двоє берете, то 1200.
Скажи мені, будь ласка, Веліаре, чи є загроза в цьому місяці для інших міст? І от до 9 травня, чи є загроза якихось обстрілів таких колосальних?
Так, теж буде загроза перед оцим псевдоперемир'ям, перед побідобіссям ворог нанесе сильні удари по Україні. 5, 6, 7 число, дуже загрозливі дати, 4 теж загроза.
Чи є зараз в просторі такий варіант, що Росія крепко спровокує Україну на ці травневі свята? Для них свята, для нас ні. От 9-10 травня, чи чекати нам якихось жорстких провокацій? Якщо так, то яких?
На щастя, провокацій не бачу.
Головні події травня, чи чекати нам на обмін військовополоненими?
Так. Конкретний розмін військовополоненими, і це буде або після 9 травня, або перед чи на 9 травня, тобто до цієї дати приурочать обмін.
Угу. Скажи мені, будь ласка, ось цей обмін військовополоненими, він буде великий? Чи зможемо ми вилучити когось такого, повернути когось такого дуже важливого? Можливо, це будуть азовці, можливо, це будуть захисники Маріуполя, чи ті, які вже більше 2 років знаходяться в полоні?
Я бачу, що так, повернуть азовців частково, повернуть тих людей, хто воював з самого початку війни в Україні. І я бачу, що буде звільнення, можливо, ДСНСників, можливо, когось з додаткових якихось військ. Тобто буде теж цей обмін великим.
Угу. Скажи, будь ласка, а що чекає на наших політиків в той самий час? Поки народ переживає, як закінчиться війна, що нам очікувати від українського політикуму, чи будуть якісь радикальні зміни, кадрові перестановки? Все-таки травень місяць, це вже перша половина року добігає кінця. Чи чекати нам якихось змін? Може, в кращу сторону нам повезе?
Бачу, що все буде статично і бачу, що все буде спокійно. Тобто ніяких перемін не бачу зараз у травні.
Чи зміниться ставлення в Вашингтоні до українських делегатів, до Офісу президента України? Можливо, ситуація буде більш теплою, більш м'якою.
Так, ситуація частково покращиться, однозначно.
Ось це потепління, чи принесе воно нам якісь нові військові угоди? Можливо, про нове озброєння, про навчання, можливо, про постачання ще більшої кількості зброї, яка може стати нам надійним захистом.
Буде покращення по постачанню зброї. До речі, я і в минулі рази з тобою ми говорили, що буде постачання зброї в травні. І от ми бачимо 1 травня вже зброя. То в травні бачу, що багато зброї буде поставлено в Україну від різних країн. Тому це буде гарний місяць.
Веліаре, дуже вдячна тобі, шановні глядачі.
Навзаєм.
Будьте, будь ласка, уважні, будьте обачні. Якщо ви хочете поспілкуватися з Веліаром, підписуйтеся на його соціальні мережі, в описі до відео вже є всі контакти, якщо вас цікавлять сіль, свічки, які Веліар замовляє. Ви можете також в прикріпленому коментарі побачити всі посилання на всі мерчі, на всі продажі, на всі аксесуари і артефакти, які робить маг Веліар. Веліаре, дякую тобі за увагу.
Дякую навзаєм.
Вітаю тебе ще раз з таким чарівним періодом Белтайн. Він триває не один день, він прямо на цілий тиждень розтягується. Тому гарних тобі ритуалів і практик, а вам, шановні глядачі, скорішої перемоги. Донатьте ЗСУ, наближайте перемогу разом. Обіймаю всіх, до нових зустрічей.